Трускавець, осінь. 12 година дня. Бачите, як зараз 12 годині дня буває. Пане Олександре, як ваш квест? <laughs> Бажаю вам успіху. В Трускавці був туман з самого ранку. Ближче до обіду він, звичайно, розійшовся. Так з туманами буває. Але погода та, осіння, осіння погода. Хоча осіння погода не робить наш улюблений Трускавець менш прекрасним. Наш улюблений Трускавець прекрасний і в осінню погоду, і в зимову, і в літню, і в весняну. Пані Юля засумнівалась в наявності мене більше як двох шортів. Прийдеться час від часу <clears throat> вдягати <clears throat> щось зі своїх 100. А ми йдемо на бювет. Якщо ми вдало дійдемо до бювету і цей співак прийде, то в одній з наступних серій ви побачите співака, який продав найбільше, найбільше альбомів у 2009 році. Який однією з радіостанцій був визнаний найкращим, найкращим співаком України у 2004 році. Я думаю, багато хто з вас про нього взагалі не чули. Ну, але як? Так буває. Гортензії відцвітають. О. Пане Дімка, ціни на тістечка. Які вони на смак, я не знаю. А обійдемо, знов подивимося. Як, де, що. Це, бачите, це крила Victoria's Secret на дереві. А, це сама Victoria's Secret. Секрет. Траторія, дитячий майданчик, там Міротель. Міротель, дитячий майданчик. Ще кажуть, в центрі нема дитячого майданчика, тут купа дитячих майданчиків. Питання, чи вони взагалі потрібні. Так?
Ну, а там знову видно вулицю Шевченка, інші магазини. А ми на ринок зайдемо. Подивимось цей ринок. А там теж видно вулицю Шевченка. А тут ринок. О, на ринку сьогодні як ніколи багато людей. І як ніколи багато магазинчиків відкрито. Зазвичай менше. Фонтан працює. Будова. Замість водолікарні не будується. Був час будувалася, активно будували, зараз не будується. Ну, от зараз це станом на 12:12, 13:09. А ми на ринку. А, тобто з одного ринку вийшли на інший ринок. Підемо до бювету. Тут на ринку живіше. Фонтан. Йдемо бульваром Юрія Дрогобича. До речі, так, всі питають, адреса того, адреса того. А ви знаєте, яка адреса бювета? Бювета номер 1. Ха-ха. Я вам розкажу. Ще встигаєте написати правильну відповідь, не погугливши. Бульвар Юрія Дрогобича номер 5. Така адреса бювета. Це того бювета, що працює. Ліворуч продаються екскурсії. Нас часто питають, чи є можливість поїхати. Ну, то нас багато що питають, а от зокрема з того, що я зараз готовий відповісти, бо це до теми екскурсій. Часто питають, чи є можливість поїхати на екскурсію з Трускавця на Говерлу. Та, така можливість є. 2000 гривень коштує ця екскурсія.
Чи варто туди їхати? Ну, теж питання кожного сам собі вирішує. Але така можливість. Це найголовніше. Головне, щоб були можливості. Користуватися ними чи не користуватися, то вже вибір кожного. А, видно церква. А ми йдемо в напрямку до бювету. Без поспіху. Прогулянковим кроком.
Запрошуємо сьогодні о 19:30 Палац культури Шевченка в гостях народна артистка України Олег Гаврилюк та заслужена артистка України Таня Дяченко. Артисти поруч з нами за декілька хвилин відбудеться невеличка реклама сьогоднішньої концертної програми. Тож підходьте до
О, бачите, артист вже прийшов. Той, про якого я вам казав. І не сам, а з Танею Дяченко. Заслуженою артисткою. Він народний, вона заслужена. А звання народного йому присвоїв у 2014 році. Такий був чоловік Віктора Януковича. За поданням Колеснікова, Табачника, ну та іншої тої компанії. Людей стало більше. Я маю на увазі в десятих числах вересня. Людей стало значно більше, ніж було на початку березня, вересня. Хоча погода була кращою на початку. Тут хто як хоче, кожен сам для себе вирішує.
Заслужена артистка України Таня Дяченко та народний артист України Олег Гаврилюк у нас в гостях сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка.